Вітаю, дорогі працівники освіти! З нагодою вашого свята хотів би привітати вас та розповісти, чим проживання в моєму рідному місті та навчання в моєму закладі допомогло мені при вступі та самостійному житті. Завдяки сильній навчальній базі, яку я отримав завдяки нашим вчителям, які завжди нам допомагали та переживали за нас. Щиро хочу подякувати вчителям і класним керівникам паралельних класів, які завжди давали нам дух суперництва, з яким ми постійно бажали самовдосконалюватися та долати виклики. З вами ми постійно відчували суперництво, яке вдосконалювало нас та ніколи не давало здаватися. Щиро дякуємо вам та прошу, ніколи не забувайте ваших друзів. Хотів би підмітити про талановитих людей Волочищини, які завжди приносили перемогу нашому краю та показували нас з найкращої сторони. Також я постійно змагався заради нього, перемагав, приносив перемоги і ніколи не здавався, бо це місто моє, і я ніколи не здамся, тому що в нас кипить дух козацтва, дух любові і кохання, дух сили і незламності. Ми українці, ми сильні, непереможні. Саме тому вітаю вас, вітаю працівників освіти, дякуємо вам за те, що ви вирощуєте нас. Дякуємо нашим військовим, які оберігають нас. Любимо та цінуємо. Дякуємо. Слава Україні!